Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Комплект форсунок омивача лобового скла для таких автомобілів, як Astra G, Astra H, Corsa C. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, як і купити цю запчастину. Дані форсунки є замінником, оригінальний номер котрих 12 78 25 08, також 12 78 25 09. У нас у продажі також є оригінальні форсунки. Каталожний номер DF-16871. Вдалих покупок та хорошого дня. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.